Доброго дня. Як ви знаєте, з 1 грудня 2024 року запроваджено так званий режим експортного забезпечення. На цю тему у мене вже є одне відео на каналі, я залишу посилання на нього в описі до цього відео. Нагадаю, що цей режим стосується експорту таких товарів, а саме сільгосппродукції, як мед, горіхи, пшениця, жито, ячмінь, овес, кукурудза, соя, ріпак, соняшник, олія соєва, соняшникова, ріпакова, а також макуха. Тобто це відходи від виробництва олій. Так. Оскільки в мене вже є окреме відео про те, що таке цей режим експортного забезпечення, тому що його, власне, прийняли через зміни до Податкового кодексу та іншого законодавства ще влітку цього року, 24-го, то я тільки коротко скажу, що в чому полягає його суть, нагадаю, кому це цікавить, кому ця тема взагалі цікавить. Тобто, якщо ви експортуєте ті види товарів, які я тільки що перерахувала, то ви не зможете просто так, як раніше, застосовувати нульову ставку ПДВ при експорті. Вас будуть перевіряти на те, чи ви вчасно повертали вашу валютну виручку, тобто чи ваш нерезидент, покупець вчасно розраховувався, власне, за ці товари. Якщо у вас, ну, тобто там буде обчислюватися частка неповернення валютної виручки, і якщо така частка буде більша, ніж 20%, тобто там буде братися за рік чи за інший період, тобто цей розрахунок буде робити податкова. І ваш відсоток ви будете бачити, ймовірно, у вашому електронному кабінеті платника податків. Отже, якщо ваш відсоток буде більше 20%, то ви не зможете застосовувати при експорті нульову ставку ПДВ. Вам доведеться оформляти податкову накладну, про неї я скажу далі, за такою ставкою, за якою цей товар продається на території України. Тобто це 20 або 14%. Як ви знаєте, що одні види сільгосппродукції оподатковуються за ставкою 20%, а деякі за переліком також за ставкою 14%. Отже, у нас законодавці вже підготували всі нормативні документи щодо запровадження цього режиму, і, власне, він вже запрацював з 1 лютого. І, власне, що я хочу розказати в цьому відео, це те, як будуть оформлятися податкові накладні та розрахунки коригувань до таких податкових накладних при експорті товарів, щодо яких запроваджено режим експортного забезпечення цих товарів, які я сказала, там мед, горіхи, пшениця, жито і так далі. Власне, таке роз'яснення, як це все оформляти, нам надала вже податкова ось в цьому листі.
Зараз я вам спробую показати цей лист. Так, ось він. На сайті ДПС він у нас знаходиться. Що нам тут розказує податкова? Почнемо з перший, другий розділ, вона, власне, розповідає про нормативну базу і загальні норми щодо режиму експортного забезпечення. Тобто те, що я вам коротко тільки що розказала. Кого цікавить, може тут детально прочитати. А я перейду відразу до розділу 3, тобто то про порядок складання податкових накладних та розрахунки коригування з експорту товарів. Ну, тут вони їх умовно називають товарів РЕС. Отже, зверніть увагу, що саме для цих операцій вони створили окремі форми і податкової накладної, і розрахунку коригування. Тут десь воно написано, який номер. Далі потім покажу. Отже, в чому особливість? Таку податкову накладну потрібно складати не як при звичайному експорті, як це було раніше. Ну, як ви знаєте, хто експортував товар, податкова накладна в загальному випадку складається після експорту і датою оформлення митної декларації. Цю ж податкову накладну вам потрібно складати до того, як ви оформите митну декларацію на вивезення і зареєструвати її в єдиному реєстрі. Ось тут податкова пише, а ось якраз окрема електронна форма за кодом G1211001. Тобто вам потрібно оформляти накладну не таку, яку ви зазвичай оформляєте, а обирати саме ось цю форму, яку окремо розробила для цього податкова. Так, тут далі податкова розказує, як заповнити таку податкову накладну. Зверніть увагу, що в заголовній частині цієї накладної передбачено автоматичне заповнення деякої ряду інформації. Зокрема, там буде тип причини зазначений відразу 22 автоматично. Не підлягає наданню отримувачу, буде проставлена позначка, ну, в общем, подивитись. Тобто частина реквізитів вже буде заповнена автоматично. Ну, відразу, як ви оберете даний вид форми. Ну, далі тут податкова розказує, як потрібно заповнювати індивідуальний податковий номер, це 3 з нулями ставиться. Зведена податкова накладна і складена за операціями з вільним від оподаткування нічого не проставляється. Так, і так далі. Ну, я не буду тут детально розказувати, ви, кому цікаво, саме як заповнюється, ви відкриєте, подивитесь саме цей лист податкової.
Так, а ми повернемося до наших слайдів. Отже, ви оформляєте цю податкову накладну і зверніть увагу, у одній податковій накладній можна показувати лише один товар, одне найменування з тих товарів, які я перерахувала вище. Далі ви цю податкову, тобто, наприклад, якщо ви експортуєте одночасно 5 видів товарів, то вам, відповідно, потрібно оформити 5 окремих податкових накладних. Далі, таку податкову накладну потрібно зареєструвати до початку того, як ви почнете оформляти митну декларацію на експорт. Тому що якщо у вас відбудеться тобто, якщо ви зареєстрували податкову накладну, пройшло 30 днів після цього і митна декларація у вас навіть не почала оформлюватись, то вам цю реєстрацію цієї податкової накладної скасують, тобто вона просто буде видалена з реєстру. Да, зверніть увагу, що в другій частині порядкового номера такої податкової накладної код 7 зазначається тільки у тому випадку, якщо ця накладна оформляється за ставкою ПДВ 0. А в іншому випадку то цей код просто не проставляється. І така податкова накладна може бути заблокована в загальному порядку. Тобто може так статися, що вам накладну заблокували, і відповідно до того моменту, поки ви її не розблокуєте, ви просто не зможете приступити до оформлення митної декларації на експорт. Ось таке нововведення. Далі, до цієї податкової накладної передбачено три види розрахунків коригувань. В тому листі, який я вам тільки що показувала, такі розрахунки коригування податкова умовно називала РК РЕЗ-1, РК РЕЗ-2 і РК РЕЗ-3. Ці всі, тобто електронна форма в них однакова, ось ця 12 11 201, але код виду розрахунку коригувань потрібно буде проставляти різний, там я зараз скажу далі. Отже, перший вид РЕЗ-1, РК РЕЗ-1 оформляється до моменту оформлення митної декларації. Так, зараз ми перейдемо до нього. Тобто, що тут мається на увазі? Ви оформили податкову накладну, ну, скажімо, там на 100 тонн зерна. Але до того моменту, як ви зібралися оформляти митну декларацію, у вас змінилися якісь умови поставки. Наприклад, ви вже будете відгружати не 100, а 120, і там не по 10 тисяч гривень за тонну, а, скажімо, по 12 тисяч гривень за тонну. Тобто у вас могли змінитися якісь умови, і, відповідно, ви цю податкову накладну коригуєте. Коригуєте за допомогою ось цього РК РЕЗ-1.
Причина коригування в такому РК РЕС-1 ставиться 501. Тут спеціально ці 501, 502, 503, ці коди спеціально були додавлені саме для цих видів розрахунків коригування. Називається коригування податкової накладної, складеної відповідно до пункту такого податкового кодексу, що здійснюється до дати оформлення митної декларації. Ось. Ну, цей РК, це єдиний РК із цих трьох видів, який також може бути заблокований. Тобто, знову ж таки, якщо ви там коригуєте податкову накладну, і вам потрібно змінити там якусь кількість, вам потрібно цей РК РЕС-1 зареєструвати в реєстрі, якщо він буде заблокований, відповідно розблокувати до того, як ви зможете оформляти митну декларацію. Тому що показники в митній декларації на момент її оформлення мають відповідати вашій податковій накладній з врахуванням оцих всіх коригувань. Тобто цих коригувань може бути кілька до моменту оформлення митної декларації. Далі. Другий вид розрахунку коригувань, так званий РК РЕС-2. Він складається після завершення вивезення за митним, ну, тобто після завершення митного оформлення, по суті. Тобто у вас вже митна декларація оформлена, ви знаєте дату і номер митної декларації, і основна мета цього розрахунку коригування – це внести в податкову накладну, власне, дату і номер митної декларації, тому що коли ви оформляли тільки цю накладну, там вже, як ви знаєте, з'явилися нові графи для зазначення цих реквізитів, дати та номера митної декларації. Але на той момент, тобто до оформлення митної декларації, вони ще були невідомі. Тобто ви вже оформили митну декларацію і ось цим РК РЕС-2 ви коригуєте знову ж таки ту податкову накладну, яку ви склали, вносячи туди дату і номер митної декларації. Але це може бути не єдине коригування, тобто цим розрахунком коригування ви можете коригувати також і кількість. Причому, як пише податкова, кількість може коригуватися тільки в сторону зменшення. Ну, не зовсім зрозуміло, чому тільки в сторону зменшення. Ну, я думаю, що це, наприклад, у випадку ви подали якусь кількість на митне оформлення, але під час завантаження, ну, скажімо, там на корабль чи на якийсь інший транспортний засіб, у вас частина зерна там, чи якоїсь продукції іншої була втрачена, розсипана чи ще щось. І в результаті у вас пішло на експорт менша кількість цієї продукції. Відповідно, ваші показники митної декларації вже не відповідають показникам тієї податкової накладної, яку ви оформили. В такому випадку ви оформляєте в цьому РК РЕС-2 Код у нього вже ставите 502, називається коригування податкової накладної, що здійснюється після дати оформлення митної декларації, в якій ви вже проставляєте дату та номер митної декларації, а також коригуєте відповідну кількість продукції, щоб вона відповідала вже митній декларації. І оцей РК у вас вже не блокують, бо це прямо прописана норма, що цей РК у вас заблокований бути не може. Ну і нарешті, коли ви вже вивезли продукцію, отримали оплату за неї, ви складаєте РК реєстри. І зверніть увагу, цей РК складається тільки у випадку, якщо ваша податкова накладна була оформлена за ставкою ПДВ 20 або 14%. Тобто, якщо ваші всі покупці дуже сумлінні, нерезиденти, вчасно з вами розраховуються, тобто ви відразу можете застосувати нульова ставка, тоді ось цей етап вам не потрібен. Це стосується тільки тих експортерів, які хочуть тепер змінити, тобто вони вже отримали оплату і хочуть змінити ставку ПДВ з 20 або 14% на нульову. І, відповідно, оформити можна такий розрахунок коригування вже після надходження коштів, як я сказала. Цей РК також не блокують. І, відповідно, після того, як ви оформили, зареєстрували, ви можете вже декларувати бюджетне відшкодування. Ще на що хочу звернути увагу, що оця податкова накладна, яка оформляється до оформлення митної декларації, вона показується в декларації з ПДВ в тому періоді, коли оформлена митна декларація. Тому що, як я вже сказала, ця накладна може бути оформлена аж за 30 днів до митної декларації, тобто це можуть бути різні періоди. Але, відповідно, показувати її в декларації з ПДВ потрібно в тому періоді, коли відбулося оформлення митної декларації. Ось, власне, все, що я сьогодні хотіла вам розказати. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Всього вам найкращого.